Увага всім батькам! На дитячому майданчику було знайдено льодяник, всередині якого було лезо або голка. Будьте уважними! Якщо у вас чи ваших родичів є Viber, то ви точно мали хоч раз зіткнутися з таким повідомленням. Ця міська легенда прийшла до нас із США і пов'язана із Геловіном. Міські легенди зазвичай проростають з якихось окремих випадків. В 1959 році каліфорнійський дантист давав дітям проносне в солодкій оболонці. Так він боровся з карієсом. В 1964 році жителька Лонг-Айленда роздавала всяку неїстівну фігню під час Геловіну тим дітям, які, на її думку, були занадто старими для того, щоб ходити по будинках за цукерками. В обох випадках неадекватів було притягнуто до відповідальності, але журналісти в погоні за читачами роздмухали ці історії і подали їх як умисні спроби труїти дітей як таких. Паніка – улюблений стан журналістики ХХ століття. Соціолог Джоел Бест дослідив більшість історій про отруєні солодощі та виявив три основних джерела поширення цих легенд: журналісти, які намагалися хайпити, батьки, які намагалися засудити виробників солодкого, щоб вибити гроші як компенсацію, і діти, які намагались привернути до себе увагу. Дійсно, єдиним випадком спеціального отруєння дітей солодким була історія з восьмирічним хлопчиком в Техасі в 1974 році. Його батько додав своєму сину ціанід в солодке, розраховуючи отримати страховку за його смерть. Але щоб відвести від себе підозри, він пороздавав отруєне солодке й іншим дітям, щоб обставити це як справу рук серійного вбивці. Ніхто з інших дітей не постраждав, а самого батька швидко розкусили та засудили до смертної кари. Але враховуючи, що історії про солодке поширювалися ще до 1974 року, з великою вірогідністю це вони наштовхнули його на подібну манеру вбивства, ніж він сам став джерелом легенд. У 80-х ті видання, які публікували подібні історії, отримували велику кількість читачів, що спонукало конкурентів теж поширювати ці легенди. До 1985 року ЗМІ довели людей до такої істерії, що 60% батьків боялися, що на Геловін їхніх дітей отруять. В 90-ті роки люди почали вже трошки краще розуміти, що це просто байки, а тому журналісти вдавалися до різних модифікацій. До отруйних цукерок додавались леза в яблуках, голки в шоколадках тощо. І вже в модифікованому вигляді вони почали з'являтися потім і в нас в Україні.